Ой. Фух. Ми що, в печері? Так, але добре, що ми приземлились на м'який пух чи що це. Так, а то ми б розбилися. Тільки, а як нам знайти вихід з цієї печери? Я не знаю, але ну, пробуємо знайти. Головне, щоб тут зомбі не було. Так. О, я там бачу зброю. Де? Он, подивіться. О, добре, пішли. Все ми зібрали якесь оружие. Ой, підождіть, а що там таке за оцей, за оцим каменем? В смислі, що? Що це? Це знову динозавр? Та які динозаври, їх не існує. Ми бачимо, а як же ж отой, коли ми тікали від зомбі, ми бачили опять якийсь там скелет, полускелет чи що. Такий диви, він в розуму був, щось <laughs> лежав, такий отут. Странно, чого їх отак стільки? Ну окей, нам треба продовжати йти. Пішліть. М. Я вас наконец-то зустрів. Хто ти? Е, е, що ти робиш? А що ти робиш? Стріляємо! Е, е, а! А! А, що ти робиш? А ти теж хочеш? Ха! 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 А! На, м. А, тяу. Тяу, тяу. М, на. М.
А. А! Мені треба уходити. Ой. О, не хватало нам упасти, а тут ще он що. Е, е, хлопці, піднімайтесь. Е. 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 Давай. Все. Мене... Я не можу стати на ногу. Сись. Не похоже, перелом. Я не знаю. І що нам робити? Коротше, сядь посидь. Ей, поліцейський! Вставай, давай. Давай. Стоп. А де? А де ще один? Де він дівся? Ну окей, нам треба його, тоді будемо його нести. Робот сюди. Дайте. Я побачу, от знаєте, чого він пішов? Може то, що, що у нього просто, дивіться, що це? Бачу, у нього було там <clears throat> таке штука чи щупальце, і там були оці. А, да, да, і це у нього, похоже, два отвалилося, і він пішов. Я їх захватив собі. Ну окей. Пішли далі. А!
Фух, ми наконец-то сюди дійшли. Так, ми тепер можемо, ну, вибратися отсюда. Пішли. Фух, оце туман. О, о, що случилося? О, ти прокинувся? А так, а, заждіть. А де шериф? Я не знаю, він кудись подівся. А добре. А що? А, точно. Прийшов тут зелений чувачок з щупальцем і нас всіх розтрощив. Да, тепер ми знову, ну, вибралися з печери, тепер нам потрібно знайти назад наше місце. Ну, добре. А, та скільки можна, чого все время за нами в печері і з печери тут ганяються якісь монстри. Спочатку зелений якийсь зомбі-мутант, потім оцей монстр і ще отой оборотень. Ну добре. Зачекайте. Лежи. Дякую, що захистили нас.
Ей, друзі, я бачу, мене вже не болить нога. Я думаю, той м, чоловік, у нього була якась магія. Який чоловік? Потом скажу. Ну що ж, нам потрібно знайти нашу базу. А? Ні, ні, не чіпай мене. Це ж той самий зелений. Але що це за фіолетовий робот? Надо втікати отсюда. Куди ти так зібрався вже? Я тебе не відпущу, поки тебе не вб'ю. Я тебе так не оставлю.